У п'ятдесят восьмому році до нашої ери під приводом допомоги союзним Риму племенам Гай Юлій Цезар вторгся в Галію. Усього за кілька років йому вдалося підкорити цю величезну країну, але успіх не був повним. Одне за одним у різних місцях Галії спалахували повстання. Всі вони були безжально придушені легіонами Цезаря. І коли здавалося, що нарешті Галія приведена до покорності, спалахнуло нове повстання під керівництвом Верцингеторига, вождя племені арвернів. За лічені тижні повстання охопило майже цілу Галію. Ключовим моментом повстання стала битва при Герговії. Цезар відправив Тита Лабієна, свого найкращого легата, з чотирма легіонами на північ для утихомирення тамтешніх племен. А сам він лишився з основними силами у центральній Галлії, щоб протистояти Верцингеторигу. На той час майже всі гальські племена приєдналися до повстання. Верцингеториг обрав стратегію випаленої землі. Його загони спустошували землі на шляху армії Цезаря та нападали на його фуражирів. Головною базою повсталих була добре укріплена фортеця Герговія. У червні п'ятдесят другого року до нашої ери Цезар спробував захопити Герговію, але штурм обернувся невдачею. Римляни зазнали серйозних втрат, і їм довелося відступити. Успіх при Герговії переконав Верцингеторига у правильності обраної ним стратегії. Запорукою його успіху була перевага у кавалерії. Йому вдалося зібрати під свої прапори близько п'ятнадцяти тисяч вершників. Летючі загони гальських вершників йшли за римськими військами і намагалися не допустити збирання фуражу та запобігти постачанню припасів. Він вважав, що невдовзі римляни під загрозою голоду будуть змушені повернутися до Італії. Після невдачі при Герговії Цезар послав гінця до Лабієна з наказом рухатися на з'єднання з основним військом, і сам виступив йому назустріч. Їхні війська об'єдналися біля міста Агедінк, неподалік сучасного Парижу. Розуміючи, що він програє супротивнику в маневреності, Цезар викликав з-за Рейну загони союзної германської кавалерії. Тим часом до повстання приєдналися алоброги, одне з найбільших гальських племен, що жило на прикордонні римських володінь та Галії. Аллоброги створили оборонну лінію вздовж берега Рони і повністю відрізали Цезаря від постачання та підкріплень з Італії. А також вони стали загрожувати римським провінціям. Дізнавшись про це, Цезар вирішив йти на південь, щоб зайняти позицію, з якою він міг би протистояти Верцингеторигу і надавати допомогу прикордонним провінціям.
Верцингеториг подумав, що його план спрацював, і римляни нарешті тікають до Італії. Він прагнув закріпити успіх, тому наказав атакувати колонну римлян на марші силами однієї тільки кавалерії без підтримки піхоти. Гальські вершники перед атакою поклялися не повертатися додому і не приймати назад тих, хто не проскаче крізь колонну римлян принаймні двічі. Наступного дня трьома загонами гальська кавалерія ринула на колону римлян. Колона зупинилася. Легіонери вишкувалися в оборонну формацію навколо обозу, а германці зав'язали бій із галами. Довгий час жодна зі сторін не мала переваги, поки нарешті германцям на правому фланзі не вдалося розбити один з гальських загонів. Побачивши розгром своїх товаришів, два інших загони галів, побоюючись оточення, теж кинулися тікати. Верцингеториг очікував від цього рейду легкої перемоги, і такий результат змусив його перейти від атаки до оборони. Він повів військо до столиці племені мандубіїв, міста Алезія. Він сподівався спровокувати римлян на новий штурм і повторити свій успіх при Герговії. Фортеця Алезія стояла на високому пагорбі, який з двох боків був оточений річками. Стіни фортеці було зведено за допомогою особливої гальської кладки. Спочатку укладали ряд колод або дерев'яних балок на відстані близько півметра одна від одної. Проміжки між колодами заповнювали камінням та землею. Потім клали новий ряд колод під прямим кутом до попередніх і також засипали камінням. В результаті здіймалася стіна в кілька метрів завтовшки і від чотирьох до шести метрів заввишки. На горі зазвичай споруджували частокіл із загострених паль. Навчений гірким досвідом Герговії, Цезар не став штурмувати Алезію, а розпорядився стати табором неподалік і приступив до облоги. Він наказав оточити Алезію ще однією лінією укріплень, щоб запобігти будь-яким спробам постачання їжі до міста. Побачивши це, галли відправили загін кавалерії, щоб запобігти будівництву. Гальських вершників зустріла римська кавалерія під командуванням Тита Лабієна, і почалася важка битва. Цезар відправив їм у допомогу германську кавалерію, а сам вишикував легіони до бою, щоб бути готовим до раптової атаки гальської піхоти. Незабаром галли не витримали натиску германців і почали тікати. Германці переслідували їх до самих воріт міста. Всі вершники одразу не могли пройти через вузькі ворота, і утворилася тиснява. Бачачи втечу супротивника, Цезар наказав легіонам наступати. Серед галів почалася паніка. Верцингеториг злякався, що римляни можуть увірватися до міста слідом за відступаючими вершниками, та наказав зачинити ворота. Почалася справжня різанина. Багато вершників спішувалися та пробували перелізати через стіну, сподіваючись на порятунок від германських та римських мечей. У цьому зіткненні галли втратили майже всю кавалерію. Верцингеториг зрозумів, що не зможе запобігти оточенню міста. Тоді він зібрав вершників, що вижили, і наказав їм прориватися крізь незамкнене поки кільце римських укріплень і поспішати до союзних племен із закликом про допомогу.
Від перебіжчиків і полонених Цезар дізнався про цей заклик і наказав одразу ж зводити другу лінію укріплень, цього разу зовнішню, щоб мати можливість оборонятися від галлів, що прийдуть на допомогу Алезії. Римська лінія укріплень виглядала так. Спочатку копали два рови глибиною і шириною чотири з половиною метри. Земля з ровів утворювала вал. Внутрішній рів був заповнений водою, яку підводили з найближчих річок. На горі валу легіонери встановлювали чотирьохметровий частокіл. Через кожні двадцять п'ять метрів було встановлено вежі для лучників. З зовнішнього боку укріплень легіонери також викопали кілька рядів траншей, на дні яких було безліч гострих кілків, а також вісім рядів вовчих ям із палями всередині. Загальна довжина внутрішньої лінії укріплень становила шістнадцять кілометрів, а зовнішньої – майже двадцять один кілометр. На момент закінчення будівництва в Алезії почалися проблеми з припасами. На військовій раді галли прийняли рішення вигнати з міста жінок, дітей, старших та всіх, хто не був здатний тримати в руках зброю. Верцингеторикс сподівався, що римляни візьмуть їх у рабство і будуть змушені витратити на них частину своїх припасів. Але Цезар суворо заборонив пропускати будь-кого за лінію римських укріплень. І вигнані з Алезії люди лишилися вмирати від голоду, замкнені між двома лініями стін. Тим часом гінці Верцингеторига досягли мети. Вожді гальських племен скликали війська та рушили на допомогу Алезії. За словами самого Цезаря, загальна чисельність армії, що прийшла на допомогу Верцингеторигу, сягала чверті мільйона осіб, двісті п'ятдесят тисяч піхоти та вісім тисяч кавалерії. Сучасні оцінки набагато скромніші, але в будь-якому випадку на боці галів дійсно була велика чисельна перевага. Гали встановили табір на пагорбі за півтора кілометри від римської лінії укріплень. На рівнину між таборами висунувся загін кінноти за підтримки лучників та легкої піхоти. Цезар відправив назустріч їм германців. Почалася запекла битва. В Алезії помітили прибуття допомоги. Це викликало велике піднесення духу серед захисників фортеці. Верцингеториг вивів війська з міста, вишикував їх перед римськими укріпленнями і приготувався вести їх на прорив у разі успіху битви з іншого боку укріплень. Незважаючи на постійний обстріл з боку лучників, германцям вдалося перегрупуватися, зайняти вигідну позицію і розсіяти гальську кавалерію. Галли побігли з поля бою, лишивши лучників, які висунулися надто далеко від табору без жодного захисту. Германці атакували їх і майже всіх перебили. Побачивши поразку своїх союзників, Верцингеториг наказав відступати. Наступний день гали провели у підготовці облогового спорядження і вже вночі пішли у масовану атаку на зовнішнє укріплення. На цій ділянці стіни обороною командували легати Марк Антоній і Гай Требоній. Їм вдалося організувати оборону, посилаючи резервні підрозділи на ті ділянки, де римлянам було найскладніше.
Бачачи, що їхні союзники пішли на штурм, Верцингеториг вивів військо і теж почав наступ на тій самій ділянці фронту, але його просування сповільнили вовчі ями та рови. Коли війську Верцингеторига вдалося дістатись римських укріплень, Антоній і Требоній вже відбили наступ галлів із зовнішнього боку. Зрозумівши, що спільний напад не вдався, Верцингеториг наказав повертатися за стіни Алезії. Наступного дня галли перегрупувалися і атакували римлян відразу по всьому периметру зовнішніх укріплень. Головні сили галлів вдарили із північного сходу. Там був великий пагорб, який забезпечував їм вигідну позицію. Побачивши початок бою, Верцингеториг вивів свої сили та атакував зовнішнє укріплення. Усі розуміли, що це був вирішальний бій. Римлянам не було куди відступати, переважаючи сили галлів, тиснули з усіх боків. Якби галли прорвалися всередину римських укріплень, то оборона римлян розсипалася б. Але й галли були у важкому становищі. В обложеній Алезії вже кілька днів як закінчилась їжа, тому галли не мали іншого вибору, крім як прорвати оборону римлян. Альтернативою було рабство та смерть. Найважче довелося римлянам на північному сході, де атакували головні сили галлів. Становище було відчайдушним. Цезар стягнув сюди близько сорока додаткових когорт. Він особисто ходив від когорти до когорти, підбадьорюючи та надихаючи солдатів. Але все ж чисельна перевага галлів була надто великою. Обороною цієї ділянки укріплень командував легат Тит Лабієн. Коли стало ясно, що прорив галлів неминучий, він задумав відчайдушну контратаку силами чотирьох когорт піхоти і всієї наявної кавалерії. Дізнавшись про цей план, Цезар особисто очолив атаку кавалерії. Загін Цезаря піднявся на пагорб за спини атакуючим галам і звідти, використовуючи перевагу в позиції, атакував їх. Галли раптово опинилися між двох вогнів. Римляни на укріпленнях побачили, що відбувається, надихнулися і почали битися з подвійною силою. Галли ж навпаки запанікували. Їх стрій почав сипатися. Вони стали кидати зброю та рятуватися втечею. Побачивши розгром своїх найкращих сил, галли припинили облогу і побігли. Римляни змогли перейти на оборону внутрішніх укріплень. Війська Верцингеторига зневірилися у власних силах, побачивши, що війська, що прийшли їм на допомогу, розбиті. Римлянам легко вдалося відкинути їх і загнати залишки війська галлів за стіни Алезії. Перемога була повною. Наступного дня Алезія капітулювала. Цезар взяв у полон близько шістдесяти тисяч гальських воїнів. Усіх них, окрім едуїв та арвернів, він продав в рабство. Зберігши свободу представникам найбільших племен, Цезар сподівався заручитися їх лояльністю та таким чином забезпечити контроль над цілою Галією. Верцингеторига Цезар забрав до Риму. Там полонений вождь галлів провів п'ять років у в'язниці, чекаючи на тріумф Цезаря. Під час тріумфу його знову вдягли в його обладунки і в клітці провезли вулицями Риму. Після тріумфу Верцингеторига задушили.
Але Цезар ненадовго пережив його. Менше ніж через рік після смерті Верцингеторига і сам Цезар пав під ударами кинджалів заколотників.